Починаємо вчитися ділити десяткові дроби. І спочатку навчимося ділити на натуральне число. Згадаємо компоненти ділення. Перше число, яке ми ділимо, називається ділене, тобто сорок п'ять – це ділене. Число, на яке ми ділимо, це дільник, п'ять – це дільник. Результат ділення – це частка, дев'ять – це частка. І ще один приклад. сто двадцять поділити на десять, звичайно, дорівнює дванадцяти. сто двадцять ділене, десять дільник, дванадцять частка. Розглянемо перший приклад. Треба поділити тридцять дві цілих сорок п'ять сотих на п'ять. Ви вже вмієте ділити натуральне число на натуральне. І легко би впоралися усно, якщо б не кома, яка стоїть після числа тридцять два. Щоб розібратися з комою, поділимо це у стовпчик. Нижче під прикладом починаємо ділення. тридцять дві цілих сорок п'ять сотих поділити на п'ять. Бачимо, що найближче число, яке ділиться на п'ять, це тридцять. Це буде по шість, віднімаємо тридцять, в результаті отримуємо два. Наступний символ, який треба знести, у нас кома. Але кома вниз не зноситься, її треба перенести у частку. Ставимо кому в частку і тепер зносимо наступну цифру, це чотири. Отже, ми маємо число двадцять чотири. Щоб поділити двадцять чотири на п'ять, беремо по чотири. Це буде двадцять, віднімаємо. Результат віднімання чотири. І ще одна цифра є п'ять. Зносимо тепер п'ять. сорок п'ять ділиться на п'ять, це по дев'ять. І в результаті після ділення ми отримаємо нуль. Все, ділення закінчилося. Тому тепер відповідь шість цілих сорок дев'ять сотих записуємо на наш перший рядок. Розглянемо приклад, коли у нас ціла частина діленого менше, ніж дільник. Запишемо наш приклад, нижче починаємо ділити у стовпчик. три цілих сімдесят дві сотих поділити на дванадцять. три на дванадцять не ділиться, тому в частку записуємо нуль цілих і ставимо кому. Тепер ділимо, не дивлячись на кому у діленому. тридцять сім ділиться на дванадцять, це по три.
Множимо, віднімаємо, отримуємо один. Зносимо наступну цифру два. Звичайно, дванадцять на дванадцять ділиться по одному. І отримаємо результат нуль. Отже, ділення закінчилося, і відповідь нуль цілих тридцять одна сота записуємо у наш приклад на перший рядок. Розглянемо ще один приклад, коли ціла частина діленого менше, ніж дільник. Запишемо наш приклад і починаємо ділити у стовпчик. Бачимо, що нуль цілих не ділиться на тринадцять. Тому пишемо у частку нуль цілих і ставимо кому. Тепер треба розібратися, а коли ж почнемо ставити першу значущу цифру. Рухаємося по одному розряду у дробовій частині. Тобто беремо спочатку першу цифру чотири. чотири на тринадцять теж не ділиться. Тому у розряд десятих теж ставимо нуль. Рухаємося далі. Беремо наступний розряд, цифру п'ять. І у нас тепер число сорок п'ять. сорок п'ять на тринадцять вже ділиться. І у нас з'являється перша значуща цифра три. тринадцять на три – тридцять дев'ять. Віднімаємо, виходить шість. Зносимо наступну цифру п'ять. шістдесят п'ять ділимо на тринадцять по п'ять. п'ять на тринадцять – шістдесят п'ять, віднімаємо нуль. Ми закінчили ділення і нашу відповідь тридцять п'ять тисячних переносимо на перший рядок. Поділимо натуральне число на натуральне число. Раніше ми це ділили з остачею. Але тепер ми вже вивчили десятковий дріб. Давайте спробуємо поділити. Отже, спочатку запишемо наш приклад. Записуємо нижче ділення у стовпчик, сімдесят шість ділимо на двадцять п'ять. Звичайно, це буде по три. двадцять п'ять помножити на три – це буде сімдесят п'ять, віднімаємо, отримаємо один. Раніше це була б остача. Але тепер ми знаємо десятковий дріб, і ми можемо продовжити ділення. Але для початку треба закрити цілу частину, тобто поставити в частку кому. Щоб продовжити ділення, ми можемо дописати нуль. До нашої одиниці дописуємо нуль. І продовжимо ділення. десять на двадцять п'ять не ділиться, записуємо у частку нуль, дописуємо ще один нуль.
до десяти, і це вже буде сто. сто на двадцять п'ять по чотири. Від двадцять п'ять на чотири – сто, віднімаємо, отримали нуль. Отже, тепер ми ділення закінчили. І переносимо нашу відповідь на перший рядок три цілих чотири сотих. У цьому прикладі ми побачили, що продовжити ділення можна дописувати у ділене нулі. І ділення, можливо, колись закінчиться. А можливо, буває і не закінчиться. Ми розглянули всього чотири приклади на ділення десятковими дробами, але побачили, що кому у частці треба ставити тоді, коли закінчилися цифри у діленому. Щоб продовжити ділення, можна у діленому дописувати нулі. Тренуйтеся, і у вас все вийде.